Всім привіт, з вами ArtKing, і я знімаю нове відео. Да, ребяточки, Dark Riddle два, сусід, ми вже, да, на Марсі, і ми продовжуємо знімати цей Dark Riddle. Коротше, ну вот, ребятки, я бачив, добре, добре, актив під попереднім роликом добрий, доволі шістсот переглядів, тому ми знімаємо другу частину. Ну і, можливо, скоро ми будемо знімати Dark Riddle Strange Hill три. Dark Riddle три Strange Hill. Добре, підписуйтесь на мене, актив є, підписники є, ну так що тоді? Бам-бам-бам-бам-бам, знімаємо другу частину. Ми вже доб... Е-е-е! Не поняв, ладно. Ми вже пробралися цей, ми пройшли все містечко, і ми добралися до цієї. Ми про ту краб'яну воду, і ми їх, їх забодобрили, я так поняв. А що він зробив? Я, коротше, скоріше за всього, є. Дай, що за крики? Що сусід з вами зробив? М. Та, е, куди ми попали? Що? Це реально добре, як ти, дякую всім. А, ми попали вже на станцію Марс? Ребята, це друга частина якраз от. І ми вже на Марс попали. Це вже не місце. Це станція Марсу, дивіться. Йома, це вже справжній Марс. Що? Йома, що ми будемо тут робити? Ну, чекайте, тут так виглядає, ніби все, це вже якось так все мало, ніби щось таке вже. Прикінцьове. Зупиночка. Ну, круто, ребятки. Добре, тоді продовжуємо. Ми, коротше, та, зупинилися, що ми зробили крабячу воду, і ми, напевно, крабі якось придобрили. Зробили добре. Ну і ми сюди. Добре. Close, закрито. Що зробити? Е, реально так легко було. Ну все. Круто. Тут нічого немає. Просто якась батарейка, яблуко, ну, всякий візьмемо все. Чекайте, бан, бан, все, коротше, чекайте всі кролики, Dark Riddle буду знімати, бо актив добрий, ну, то значить, треба знімати. Хм. Оу, досліджуй лівий тунель. Лів... Чи? Чи? Лівий, так, лівий, значить лівий. Е, не поняв. Сусід! Там сусід! Ребята, валимо! Тут якийсь цей ще де він дроє, боже, якісь дроє тут. Не поняв. А? Говорить нам що? А ми при... Вона хоче пончиків? Серйозно?
Хм. Обтерлися і шукаємо пончики. Сусід, що? Фу. На тобі. Блін, ладно. Що ти хочеш? Пончики хочеш, якісь звуки з- Тут закрито. А що там є? Ну ладно, окей. Open the door. Як говориться? Ой, а чого я сюди вернувся? Де нормально open the door? Що за звуки странні? Коротше, пішла якась фігня твориться. Ну, ну ти чо? Блін, він тут. О! Взяли ми з вами, тоді в мене якраз воно було. Тоді беремо і заправляємо батарейку. Е, на нього ця штука не діє. Ребята. Все. Мені капець. Ні. <gasps> Сейв. Блін. Це сейв просто був зараз. Дикий. Підпишіть мене, будь ласка. Open, open, open! Блін, да. Мене тут повсюду, да. Що за, блін? Нафіг вони? Тут. Єдин... Одна зона там, де їх немає, добре. Що ми будемо? Ми робимо, бігаємо і що? О, батарейка. Що ми вообще? Не поняв. Косить. Блін. Врага. Паралізовано. Де він? Він десь тут паралізований. Стоїть. <gasps> Та це ворога ще раз заморозив той. Свіже. Свіже, ага, свіже. Блін, куди нам бігати? Що робити? Нам треба знайти ціль якісь. Але типу тут постійно оці пацани. Блін. Ми знайшли ракушку, нам тепер треба цей. Не поняв, не поняв. Добре, нам тоді треба вернутися в ту зону спочатково. Давайте.
О, ребята, ребята. Ну чого? Будь ласка. Боже, як. Мені ж надоїло це. Ну все, ну ти просто такий, чесно. У мене немає більше. Буде, якщо що, батарейки кидатися, вже не знаю, чим кидатися, крім батареї. Все. Блін, мене надо роз... Все, це мені кажется, я так собі. Будь ласка. Як я кругом бігаю, куди мені йти? Ми вже зараз. Куди йти? На! Ми вернулись в першу локацію. Магазин. Open. Нарешті ми пробралися кудись далі. Лічки, ркон м, і кот Треві колу тарот. А, що тут нам треба робити? О, сюди, сюди, чи я ще, ще. Enter код. Якщо п'ятнадцять дванадцять перша частина. Угу. Там, блін, є ліфт. Чекайте, якщо тридцять три, п'ятнадцять. Є, бачите, бо тільки один варіант іде. Це чесно, я згадала, бачите, тільки вона підсвічить тридцять три, п'ятнадцять, значить це може. Все? Типу ми в ліфті. Угу. Ми йдемо на іншу частину. Боже, надіюсь, не буде цих червоних чоловіків. Що? Спробуй пізніше. А, мені це треба пізніше. Що? Тут. Що з ними? Нам пробратися на іншу частину. А, як ви мене надоїли. Там теж треба код. Це, ребята, я все.
Добре, як нам треба знайти того? Що з ним робити? Де пончики є? Ну, все, на тобі. Тихо, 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 не пались, не пались. Бачите, коли я прийшов? Так, тихо, будь ласка. Ідемо, дивіться, давайте думати логічно, де ми були. Тут ми були. Пончики. І ура, нарешті ми знайшли пончики. Додивитесь, додивлюйтесь сюди, реально, ребят. Дивитесь, які такі. О, да. Добре, будь ласка, хоч би скажіть. Та, це тут вона. На, їж. На. Він з'їв, і ми получили. Встав ключ консоль. По консоль. Странно, ми получили якийсь ключ. Ребята, реально, додивитесь, я вас прошу до кінця. Да тут інтерес ми дійшли. Бо ви могли спочатку подивитися і все, і забити. А я вже сюди дійшов тільки за десять хвилин, ви дивитесь до дві, то ви взагалі майже з цього ролику нічого не. Ну так не треба. Please. Все, це сюди. Поехали. Дослідуйте правий тунель. О, ми вставили ключ і тепер вот тут нам. Вот тут якраз ми вже і. Ура! Ми вставили тун... цей ключ якраз. І стой, тут якраз нам тепер, якраз тепер нам треба оце ісследувати. М, ну, лівий, я так поняв, ми все дізналися з лівого. Тоді погнали. Угу. Ми підходимо до робота. Що він говорить, що щось цей. Ми йому махаємо привіт. Мало в нього енергії, він зараз розрядиться, блін. Коди два. Хм. Відкрий двері. чотири, два, п'ять, шість код. чотири, два, п'ять, шість. чотири, два, п'ять, шість.
чотири, два, п'ять, шість. чотири, два, п'ять, шість. Open. Yes! Ми відкрили і ми проходимо. Куди ми дійшли? Що? Це його якраз зарядка, вот, бо в нього було трішки, і це одна його. І тепер несемо до нього. Другу йому зарядку несемо. Ой. Ворог сюди зараз прийде. Блін, нафіг я верніше то зробив, що я витяг. Викину. Сусід де? Він вообще сюди. О, ні, він добереться сюди. М. Іди, іди. Ворога замер. Все, робот. Іди. На. Застосувати. Ми отримали скінбокс і... Це я простий сусід, ми отримали його. Добре. Заціни. Ого, що він вміє? Ми йому дали зарядку і... А, ще одну? А для чого нам тоді? Ну, дякую. Тепер робити. Вистави енергомірку в консоль. А, ну все, дякую, це зміна. Ми, напевно, можемо повертатися назад. І якраз в оцю вставляти. Кудись. Хм. А куди дійсно, ребята? Так, ми прибули сюди. Пішла геть звідси. Сюди, да? Натисніть на важіль. Тапай, тапай.
Давайте. Все, він? Все, ми зразу виграли. Е, ми бували якісь бороди. Ха-ха-ха. Це, це, це що таке? Хм. Ми зламося і що? І що? Бум. Ми з ним побилися. Ну все, ми йому сказали про честь. Ми прыгнули в якийсь портал і. Йо-моє, ми в космосі. Що? Далі буде. Все. Це кінець гри. Ребята, як вам відео десь більше дане? Хвилин. Офигеть, ми на станції Марсу були, і щось, наш персонаж, у нього якісь такі очі, очі стали якісь фіолетові. Що це було? Ну да, кстати, я бачу, да. Коротше, Dark Riddle два ми закінчили з ним. Як вам? Я думаю, до речі, Dark Riddle два будемо боль... більше проходити. Ми Dark Riddle два буде набагато менше, ніж Dark Riddle один проходити. Ну, добре. Dark Riddle три скоро будемо знімати вже, ну. Я бачу так то. Ну, кстати, там щось не осталося. Я, до речі, бачив, коли ми запригнули в цей портал, я бачив, що в Dark Riddle три, коли ми появляємося, то портал такий же самий. Ми кудись при... в якусь реальність прибули. Ну, добре, ребята, дуже було круто, реально. Тільки всього було. Поговорили і пончики йому дали, і все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, лайки і пишіть, що ще знімати. Скоро Dark Riddle три, ребятки, не спіть, підписуйтесь на канал. І з вами був ArtKing. Всім пока, до нових зустрічей.